Віталій Буделі Шахів грає проти Даміра. Хорватія, рейтинг 2056. Я не знаю, як це грають. Їй-богу. Давай так. Чо ні? Не хочеш? Бред же це, ні? Це ж бред. Я ж перший починаю тут. Ага. Угу. Так, ферзь, так, так, так. Шах, кінь. Давай. Пограємо. Не поспішаю поки що тут. Тут так от. Хай. Я хотів би, щоб він взяв, щоб я вивів фігуру. Але він не бере, бачите. Розумник трохи. Зараз заберу. Дуже він багато темпів витрачає, суперник. Ну, може, воно і правильно. Так, ну чорнопольного слона в мене нема, а він хоче туди кудись. Да? Ну, давай, взяв. Угу. Давай так. Угу. Давай так. Угу. Угу. Так. Бум-бум-бум-бум. Куди ми що, куди ми ставимо? Не знаю. Вже якось так. Тут поле віддається, да?
Якщо тут вдарити і піти сюди, наприклад. Ти сюди, ми сюди. Ти сюди, ми сюди. Ну дай по приколу так зіграю. Є в мене одна ідея, можливо, і просто прохідний пішак. Десь тут, десь тут. Відкриємо слона, хочу ініціативу захопити в нього. Хай думає. Хай сам думає. Він не атакує щось тут, хоче від нас. Отака. От він грає якось креативно. Я також. <clears throat> Жертва фігури за прохідного пішака, за якісь відкриті магістралі для наших фігур, діагональ, лінію. Поки в нього розвиток ще не закінчений. Якщо ще сюди зайде, то тури будуть ще не з'єднані якийсь час. Да, тут ми дамо тобі шах. Тут ми... Правда, у нас тура тут зависла, да? Оце мінус. А то плюс. Так, от зараз щось на чому чу-чу-чу. На чу-чу, мучу-чу. Ну, взагалі, нема такого ходу, да. А якщо є 4 піти, такий хід, то він може ферзя поміняти. З іншого боку, ми там все рівно. Ну, мені здається, взагалі ідеальна позиція. Добре, є 4. G6. Сюди. А якщо аж 7, то G5. Не знаю, давай так. Хоча можна і тут, звісно, з'їсти. Не знаю. Можна і там, і сям. І ся. Ага. Угу. Ясно. Ясненько. Так, на жаль, якщо я піду сюди, він ферзя поміняє. Поміняється тут. Поміняється там. Так, ну давай. Так, поки. Може, ти все-таки ще тут пішака з'їси? Ну, щоб чисто я вже з ефектами пішов, просто тут тебе замотував. На всякий. Не хоче він, да, віддавати мені цю лінію. Так, так, так. Ну, давай, не знаю. Що, ну, шкода, чи що? За білі поля. Білопол тут, я думаю, якось би заграв би. Заграв. Ми так зіграємо.
Якось би заграв, розіграв. Угу. Ну, давай так. І що? Ну, зараз кінь війде в гру. А, стоп, тут ти вдариш тут, да? Ну, може, щось по-іншому. Не знаю, такий, мабуть, хід є у нас. Так, давай. Заберу, щоб не валявся. Угу. Так якось. А! Випустив. Ех. На жаль. Виграв. На щастя. Так йому і треба. Ха-ха-ха-ха-ха. 66 на 66. Ну, згодний, так. Ну, тут я думаю, що поганий хід, да? Я все-таки думав, що добре. Ферзь d3. Закінчуємо розвиток. Під зв'язку ставати, ну окей. Так, ну він міг зіграти тут ферзь b6. І забрати коня через зв'язку. О, воно що. Ну да, слабкі поля, чорні, діагональ, тому тактика спрацювала б об'єктивно. А тут, якби у білих все в порядку. Ну, в цьому була моя ідея, звісно. Так, тут краще було все-таки кінь e5, да.
Да, якщо б він помінявся б, то якби взяли-взяли і тут просто туру з'їли. Мені хотілося посилити ще за рахунок оцього слабкого пішака, прогнати конь цього, зіштовхнути. Тут взагалі розвитку немає фігур чорних. Це вже не так сильно. Кінь Е5. А що якщо тут мінятись? Наприклад, ще тут. Нормально, да? Фігури нема, але нормально. Ну, тут прохідний пішак, звісно, у нас. І не один. Дуже активні фігури, але в суперника взагалі розвитку нема, тому по комп'ютеру це взагалі 5,96. Це означає виграно два рази. Ну і тут нормально. Тут виграно тільки раз. Що я тут не туди, не сюди? Ну окей. Слон h3. Ну да. Ну, по білим полям зіграй. Просто підключи ще фігуру, яка по білим полям матує, і все. Ну, а там. Цейтнот, звісно. Тут якась уже нічия була б. Якщо повторював би ходи, це взагалі програно. Це також програно, але якби сили закінчились і час також у суперника.